Меморіальні дошки на честь загиблих в АТО Сергія Капелюха та Дмитра Єфремова відкрили в Знам'янці. Встановили їх на фасаді школи, де навчалися бійці. 37-річний Сергій Капелюха на фронт пішов добровольцем, служив кулеметником в 14-й механізованій бригаді. Загинув торік поблизу селища Верхньотроїцьке Донецької області. Під час бою в окоп, де перебував Сергій, потрапив фугас. Боєць 81-ї аеромобільної бригади 31-річний Дмитро Єфремов загинув цьогоріч під час мінометного обстрілу під Авдіївкою. В чоловіка залишилися вдова і двоє дітей. Вшанувати загиблих прийшли їх однокласники, рідні і друзі.
Він прийшов до нас десь в класі п'ятому, шостому і пішов в дев'ятому. Ну, але за ці 3-4 роки я його запам'ятала як добрим, чуйним. Він завжди готовий був прийти на допомогу, він дружній був. Життя нас розвело в різні сторони. Але я чула, що він пішов воювати, що він пішов захищати нашу землю. І також я, мабуть, одна із перших, хто дізнався, що він загинув.
Вони були звичайними нормальними хлопцями. Це нормальні, добрі люди. Сережа пішов добровольцем, це вже говорить про багато. Діма, хоч і працював заступником начальника станції, мобілізація, він, як кажуть, не ухилявся від мобілізації. Він теж пішов і чесно виконував свій долг.